В морських глибинах день настає, Марін веселий тут давно живе. Друзів буде він гукать, щоб до вечора радо із ними гулять. Дружба в них міцна, знаєм ти і я. У пригадах їм сумно ніколи не буде. Буль-буль! В океані стільки див, їх віднайдемо ми. Не чекаймо тоді вперед, треба вже плити. Під водою пригоди нас ждуть, таємниці глибини морські несуть. А під вечір удома ми ляжем спать, щоби завтра знов разом усі нам гулять.
Швидше б уже стати поліцейським підводним човном.
Було б класно. Сьогодні буде найкрутіший день у житті. Якось раз пропливла нереально гігантська акула, і мій тато, шеф поліції, схопив таку величезну брилу, кинув у ту акулу, а вона заплакала і втекла.
Круто!
Але я хочу схопити когось страшнішого за якусь стару акулу.
Візьми мене в команду, у мене є Бабл Дарт.
А я спочатку поворожу на квіточках. Дізнаюся, де знаходиться лігво бандитів. Вони попадають від моєї вражаючої краси, а потім Марін зможе добити їх своїм бабл-дартом. Ви йдете?
Немає в океані такої загадки, яку не розкрив би мій величезний мозок.
Звичайно, рятувати і захищати місто – це дуже здорово. Але там же не буде ніяких гігантських акул, правда, я боюсь.
Не хвилюйся, з нами буде мій татусь.
Отже, чим, на вашу думку, займаються поліцейські?
Поліцейські ловлять злодіїв.
Поліція захищає місто, вони герої.
Так, спокій нашого міста ось в цих руках.
І вони можуть розкрити навіть найскладнішу справу.
Що ви їсте, щоб бути таким великим і сильним? Напевно, це торти.
Кораловий найкращий.
А я люблю желе з водоростей.
Так, в цьому желе стільки калорій.
А ще треба робити фізичні вправи. А я скакалки приніс.
А потім давайте зіграємо в бейсбол.
Солодке, давайте їсти солодке.
Тихо! Хлопці, ви ж прийшли сюди побути поліцейськими?
Тож ми будемо ловити злодіїв.
Найзапекліших.
І справи розкривати будемо.
А то я кожен день розкриваю справи.
Акул ми теж будемо лякати.
Буде круте завдання і неймовірно відповідальне.
Клас! Я знав!
Це драконівський вулкан.
Ух ти!
Якщо кришка відкриється, то за однією давньою легендою вилізе морський дракон і вкраде небо.
Морські дракони, клас!
Татусю, знімай кришку, я хочу подивитися на дракона.
Це ж просто казка. Але якщо кришка відкриється, буде справді жахливо. Відбудеться вибух киплячої лави.
А що потім?
Гаряча лава буде нагрівати воду все гарячіше і гарячіше, поки не помруть усі.
Марине, адже ти не дозволиш лаві нас убити.
А ви впевнені, що цієї маленької кришечки достатньо, щоб утримати лаву?
Взагалі-то драконівський вулкан ще жодного разу не вивергався, тож ми в безпеці.
Так.
Цей паркан дуже важливий, він захищає наше місто.
Ось цей дірявий паркан?
А від чого він захищає?
Альто, чи не допоможеш мені?
Щастить.
Так, Альто, бачиш он той маленький камінь?
Так, камінь бачу.
Тоді витягни його, синку. Чудово! Ти щойно спіймав свого першого злодія і дуже допоміг мені в розкритті справи.
Що?
Отже, хлопці, ранковий обхід закінчено.
Що?
І що це справді все?
А щось не так?
А ми ж хотіли поговорити про справжні справи.
А як же рятувати риб від небезпеки?
Так і передавати лиходіїв до рук правосуддя.
Лиходіїв? Ні, в нашому місті немає жодних лиходіїв.
Що?
Ані лиходіїв, ані злочинців, ані бандитів, нікого.
І що ось це твоя робота?
Що, занадто просто?
Дуже легко.
Гаразд, тоді денний обхід проведете ви.
Гаразд.
Марин і друзі.
Я думав, поліцейські човни займаються всякими заплутаними справами, а не каміння з парканів витягують.
Альто дали хоча б камінь витягнути, а я ще нічого не зробила.
Якось мені не просто з цим змиритися. Мають же бути якісь важливіші справи.
Навіть якщо вони і є, напевно, їх виконуватиму, не я. Хлопці.
От і все. Давайте тоді пограємо в поліцію.
Допоможіть! Рятуйте!
Увага, житель міста в небезпеці! Аквазагін уперед! Марин блискавка!
Супергого!
Лоджик великий мозок.
Лиходій аквазагін відновить торжество закону.
Я ваших законів не боюся.
А це хто?
Альто на прізвисько Газована вода.
Зберігайте спокій, ми врятуємо вас.
Хоробрий Марине Блискавко, будь обережним.
Тримай, баба, лазер.
Аквазагін, заряджай бабл-бластери. Вогонь!
Вогонь!
Вогонь! Обережніше!
Увага, ціль у глухому куті.
Отак? Ніколи не думали, чому мене так називали альтогазована вода. То дізнайтеся.
Марине! Усе, я більше не буду жертвою.
А що тоді робитиме загін, якщо рятувати не буде кого?
Мені однаково, жертвою бути нудно. Тоді можеш бути лиходієм. Та що ти кажеш? Хіба може хтось такий гарний і чарівний, як я, бути лиходієм? Послухайте, адже ми з вами зараз маємо бути на обході. Може, нам не варто тут в ігри грати?
Мій татусь же вам сказав, лиходіїв у місті немає. Що тут може статися?
Так, але...
Оближ. Здається, Альта на прізвисько Газована вода знайшов, чим вас пригостити. Отакої. Хлопці, ви це чули? По-моєму, це був рекордний пук.
Хлопці, схоже, ці звуки були ззовні. Ти упевнена?
Віві, напевно, мої гази вивели з ладу твій локатор.
Мій локатор у порядку. Кажу тобі, звуки йшли ззовні.
Точно!
Дірявий паркан зламався.
Це жахливо. Марине, ти куди?
Так і знав.
Тільки не це.
Дуже погано. Вода вже нагрівається.
Аквазагоне, рятуйте.
Аквазагони, ми маємо закрити кришку.
Один, два, взяли.
Віві!
Марина, швидше.
Я вже тут.
Зараз впущу. Допоможіть.
Привіт, синку!
Татусю.
Ура, офіцер приплив!
Відійдіть, це небезпечно.
Татусю, обережніше.
От і порядок.
Татусю. Тату. Пробач, татусю, це я запропонував друзям пограти в печері.
Та ні, це ж я сказав, що бути поліцейським човном нудно.
Усе гаразд. Головне, що ніхто не постраждав. Вище ніс. Я вами взагалі-то дуже пишаюсь. Ви були так налякані, але не відступили. Ви, певно, вирішили, що я з глузду з'їхав, коли назвав той маленький камінчик лиходієм. Бачите, скільки від нього може бути лиха?
Так, той камінчик був просто супер лиходієм.
Якщо я ще хоч один камінчик поруч з парканом побачу, вже йому покажу.
Так тримати.
Офіцере, ніяк не можу забути, як ви підняли цю величезну кришку, наче пір'їнку. Це було так класно.
Так, ви просто супер підводний човен.
Справді, кришка – це дурниця. Ось коли я з тією гігантською акулою бився, я підняв 25-метрову брилу однією рукою.
А Альто говорив 15-метрово.
І показував, що підняли двома руками.
Скільки б я рук не використовував, і якою б не була брила, але акула вже точно була більшою за кита, а зуби такі величезні і найсмердютіше дихання в океані.
Ого.
Далі буде.
Усе зрозумів. Треба його просто опустити в поштову скриньку.
Гаразд.
Марина, ти куди?
Ось таткові треба надіслати.
Тоді тобі краще поквапитися. Та-да!
Ух ти! Торт!
Так, я була на майстер-класі у одного відомого кондитера. Вона зараз гостює у місті і приготувала там ось цей торт.
Клас! Виглядає дуже смачно.
Ні, спочатку закінчи справи. Здається, Рубі прокинулася. Я залишу торт тут, і ти його з'їси, коли повернешся.
Гаразд, торте, почекай, я миттю. О, ні, татку!
Хочеш шматочок шоколадного торта?
Ні, Марине, так просто у мене торт не відняти. Найсмачніший торт у моєму житті.
Але, татку, це ж був мій торт.
Так, правильно. Давайте поб'ємося через торт. Кошмарна сімейка.
Ні-ні, тільки не це. Ще один торт я йому не віддам.
Марина, що ти робиш?
Тихо, ховай торт від татка. Тільки нічого йому не кажи. Мамо, пообіцяй, що ти йому не скажеш.
Гаразд, тільки давай швидше.
Ні, спочатку скажи, що обіцяєш.
Я ж сказала добре усе, іди у справах.
Гаразд, але пам'ятай, я на тебе сподіваюсь.
Рубі, як добре, що ти не хлопчик. Бабусю, бабусю. Куди вона поділася? Обіцяла скоро повернутися, а вона у мене така старенька. Марине,
Віві, привіт.
а куди ти йдеш?
У таткових справах. Бувай.
А що за справи, можна я з тобою?
Потрібно лист надіслати. А тобі теж треба?
Ні, мені надсилати нічого не треба, проте зі мною тобі буде не так нудно.
А мені не нудно. Ти теж кудись йшла?
Точно, я шукала свою бабусю. Марина, ти її випадково не бачив?
Твою бабусю? Ні, не бачив.
Якщо ти її десь зустрінеш, передай їй, що ми її чекаємо вдома.
Так, передам. А тепер я дуже поспішаю. Бувай. Торт, торт, торт. Готово. А тепер час їсти торт. Це, напевне, бабуся Віві. Але вдома ж чекає торт. Вибачте, вибачте, ви часом не бабуся Віві?
Так, а ти, напевно, один з її друзів.
Так, так і є. Мене звуть Марин.
Марин, той самий. Моя Віві кожного дня тільки про тебе й розповідає.
Віві вас шукає. Просила передати, що вас чекають вдома.
Та мені вже й самій додому хочеться, але спочатку я маю дещо знайти. А ти ніби не зайнятий, так, може, допоможеш? Дуже тобі вдячна. Відведи мене туди, де ростуть найкращі водорості.
Але торт.
Щось не так? Ти мені не допоможеш?
Але торт.
Бабусю, що ви робите?
Вода така чиста і свіжа. Марине, тобі дуже пощастило жити у такому чистому маленькому місті.
Так, але давайте краще не будемо затримуватися.
Ти так поспішаєш? Десь пожежа? Гаразд, ходімо.
Марін і друзі!
Я втомилася. Мені треба перепочити.
Довго? Мені просто вже треба додому.
Не пам'ятаю, коли востаннє гойдалася. Коли я була маленькою дівчинкою, я з гойдалок просто не злазила, неначе це було вчора.
Бабусю, може, ми вже підемо?
Я гойдалася вище за всіх хлопців. Марино, нумо, підштовхни мене.
Що?
Підштовхни бабусю.
Гаразд.
Штовхай як слід.
Ходімо нам туди.
Як на мене, нам потрібно іти ось туди.
Та ні, там немає гарних водоростей, там самі бур'яни. Бабусю, там нічого немає. І чого ви так радієте цим дивним маленьким червоним бур'янам?
Жартуєш? Такі водорості у великому місті вже ні за які гроші не купиш.
Серйозно?
Так. Раніше вони ще траплялися, але тепер океан став такий брудний, що їх можна знайти тільки у віддалених місцях, таких як ваше містечко. Це справжня коштовність.
Тож ви їх весь цей час шукали?
Так, їх.
Але вони зовсім не схожі на щось особливе. Смакота!
Чудовий смак.
Я нічого такого смачного в житті жодного разу не їв. Одночасно і кислі, і солодкі.
Тепер розумієш, чому я стільки часу витратила на пошуки.
Якби ви не попросили мене допомогти, я б їх так ніколи не скуштував. Я такий радий, що зустрів вас.
Ось і добре. Уявляєш, який з цього вийде чудовий торт.
Ого, він, напевно, буде просто надзвичайний. Хотів би я скуштувати такий. А вже ж, торт!
Я такий голодний, треба щось поїсти.
Коробка з тортом. Це торт. Справжній торт.
Спасибі, Марине. Тепер я розумію, за що ти так любиш цього милого і симпатичного хлопця. Що ти таке кажеш? Вона старенька вже забувається. Бувай, Марине, дякую. Марине, ти маєш залишитися на вечерю, я приготую щось смачне. Ти, напевне, зголоднів.
Я б залюбки, але мені справді додому час. Бувайте, бабусю, до зустрічі, Віві.
Бувай, Марине.
Я вдома. Татку, як так взагалі можна?
Щось не так? А, ти про торт? Подумаєш, торт.
І ти його з'їв весь.
На ньому не було написано, що він твій.
Мамо, я ж тебе просив не говорити таткові про торт. І ти мені обіцяла, обіцяла.
Та я йому нічого й не говорила, ти що, з'їв весь торт?
Так вийшло.
Іноді мені здається, що у мене троє дітей.
Тортик. Тортик.
Рятівний дзвінок.
Я ж собі поклявся, що більше ніколи він не забере у мене торт.
Ось це Віві принесла Марину від бабусі з вдячністю.
Торт. Це що, бабуся Віві сама приготувала?
Марине, ти хіба не знав? Бабуся Віві є той відомий кондитер, про якого я тобі казала.
Ого, круто!
І ти можеш з'їсти стільки, скільки захочеш.
Так нечесно.
Татку, тут на всіх вистачить.
Справді?
Так.
Клас!
Татку, давай ти перший.
Любий.
Татку.
Це такий торт мені готувала мама, коли я був маленьким. Думав, більше ніколи його не скуштую.
Так, я теж таки їла, коли була маленькою. Цікаво, що за рецепт?
Його готують з рідкісних червоних морських квітів.
Морські квіти?
Коли ви були маленьким, вони росли скрізь, але тепер їх можна знайти тільки в таких чистих місцях, як наше місто.
Марине, звідки ти все це знаєш?
Напевно, я просто дуже розумний.
Отакої. Я думав, що я знавець тортів, але мій син просто справжній тортознавець.